Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про таку важливу річ, як перше Т О нового мотоцикла. Ви проїхали тисячу шістсот кілометрів і маєте з'явитися на сервісі, щоб обслужити свій мотоцикл та перевірити його. Що робиться під час першого Т О? Перш за все, перевіряється стан гальмівних дисків, стан гальмівних колодок спереду та ззаду. Пере-, проводиться обтяжка мотоциклу всіх вузлів та агрегатів. Перевіряється рівень охолоджуючої рідини в системі охолодження. Змінюється масло в трьох системах: головна передача, двигун та коробка. Перевіряється натяжка ременя. Ось. Перевіряється стан амортизаторів. Перевіряється стан гуми, тиск в колесах. І головне, робиться комп'ютерна діагностика. Мотоцикл під'єднується до комп'ютера, перевіряється наявність оновлень. Ці, якщо є потреба, оновлення заливаються, мотоцикл прошивається і ви їдете далі на справному і робочому мотоциклі. Тож, знайте і використовуйте.